Евакуація взагалі важкий процес для будь-якого підприємства та для лікарні. Я розумію, як це важко евакуювати обладнання. Але щодо медиків, який зараз стан, моральний стан медиків після евакуації?
Я би взагалі сказав, що евакуація, будь-яка евакуація, це насправді трагедія. Як лікарня, ми публічна установа, відповідно діємо тільки в межах закону і розпоряджень місцевої публічної влади. На зараз це військова адміністрація і, напевно, поведінка самих працівників лікарні, які, напевно, відчувають острах якийсь, можливо, відповідальність за своїх ближніх, за дітей. Тому кожен приймає рішення про евакуацію самостійно, але дійсно із-за того, що він боїться, що щось наближується небезпечно, коли людина, працюючи в нашій лікарні і отримуючи, напевно, непогану заробітну плату, вдруг розуміє, що не в заробітній платі головне, а треба спасати в даному випадку щось більш серйозніше, ніж просто твій матеріальний стан. І людина виїжджає. Ми ж, як адміністрація, ми в даному випадку діємо з точки зору матеріальної частини підприємства. Тобто ми перевозимо обладнання, яке розуміємо, що ми з таким важкою працею його набували, і громада нам придбавала його, і ми за свої доходи зробили лікарню найсучаснішою, і вдруг щось втратити, це значить якийсь взаємозв'язок з сучасністю втратити, повернутися назад. Понятно, що ми говоримо, що це дороговартісне обладнання, але питання не в дороговартості, а в новітності того обладнання. Що через обладнання ми отримали можливість надавати новітні послуги, сучасні послуги. Працівники навчилися, тобто, маючи дотичність до нового обладнання, працівник вивчає нові методики, вивчає нові технології медичні і, відповідно, чогось позбавляючись, повертаєшся ніби як назад. Тому ми прагнули, щоб зберегти от все, що ми надбали за останній період вже новітньої історії нашої лікарні, щоб це зберегти, для того треба було би зберігати і колектив, і саму лікарню як назва, як структура, як організація. Здійснили ми евакуацію достатньо швидко для такого величезного підприємства, яке ми мали. Але саме із-за того, щоб не дати людям роз'їхатися.
Угу.
Тому що якщо людина почала би спасати себе і своїх ну, рідних, як ми говоримо, свою домівку шляхом евакуації, вона могла би опинитися де завгодно. Ну, де зручніше, де запропонували помешкання, наприклад, да, і не розуміючи, де вона буде працювати, в даному випадку вона могла би поїхати і в Закарпаття, і в Івано-Франківщину, і, ну, не знаємо куди.
Так. Так. Ну, да.
От, і це ми б втратили колектив. Тому треба було десь так знайти от час, щоб із колективом поспілкуватися. Якби ти раніше би прийшов і кажеш, давайте евакуйовуватися. Коли? В березні? Ну, наші колеги, ми знаємо по Мирнограду, да, вони раніше виїжджали. Якби ми це зробили, ми б не могли надати населенню допомогу.
Угу.
Трохи запізнишся, і коли вже неконтрольований процес евакуації почнеться, да, і люди будуть виїжджати просто тому, що адміністрація лікарні нічого не говорить, а вони починають самі на свій острах виїжджати.
Угу.
Теж неправильний хід, тому що людина тоді їде, ну, бачить, що про неї не дбають, її проблеми залишилися неважливими для адміністрації, і, відповідно, вона почне якийсь свій такий от вільний відхід.
Угу.
От треба було якось знайти то все і сконцентрувати, тому що десь є, знаєте, і така на душі відповідальність, що хтось з мешканців до сих пір ще залишається в Покровську, ну і в нас там лікарі залишаються, треба чітко розуміти.
Угу.
У нас в поліклініці до сих пір є робочі місця, ми проводимо професійний огляд працівників наших містоутворюючих підприємств, тому ми там присутні. Але, можливо, хотілося б, ну, як в 22-му році ми залишилися із хірургією, із екстреною допомогою. Тобто, ну, більш широко ми були представлені, і тоді ми десь гордували тим, що ми одні із небагатьох підприємств, які залишили повну свою інфраструктуру і весь лікувальний процес. На сьогодні, на жаль, так не сталося. Ми от для того, щоб зберегти, дуже багато нас почало виїжджати людей.
Угу.
Надзвичайно багато. І ми могли просто втратити колектив.
Так.
І тому вже ми так от все з'єднали в одну часові межі, коли і людям оголосили, і сказали, куди ми їдемо.
Так.
І що пообіцяли, що ми 2 місяці будемо тримати заробітні плати, які до Покровська дорівнюються, для того, щоб люди могли знайти собі помешкання, розуміти, на що вони опираються в матеріальному плані, в плані грошей на оплату того помешкання.
Так.
Да?
Але от саме от ці кілька речей, тобто соціальні, побутові речі, адміністративні речі, організаційно-матеріальні речі, от ми всі мали би з'єднати. І тут трагедія, величезна трагедія. Насправді величезна трагедія про місто Покровськ, про мешканців міста Покровськ, про нас як частину мешканців і міста Покровська, і ті людей, які надавали, напевно, одну із важливіших допоміг таких от соціальних, як медична.
Так. Угу.
От, все це трагедія. Ну, якось треба виживати. І для адміністратора виходить, що тобі в вічі впадати немає часу. Ти маєш зробити, а потім вже сісти, переживати. Ну, потім. Зараз треба було просто все робити. Ми робили.
Так. Вже пацієнти з'явилися, так?
Ну, так, вже пацієнти з'явилися.
Так, це.
Знову ж, розумієте, коли ми переїжджали сюди, кожен хотів просто місце роботи.
Так.
Ми хотіли, щоб було, ну, зручне місце роботи. Нам, можливо, дали таку можливість, але виявилося, що те, що ти бачиш ззовні, не зовсім відповідає те, що є знутрі. Тобто виявилося, комунікації десь застарілі, треба було щось змінювати. І от всі включилися в роботу створити.
Так.
Но створити матеріальну частину одне, звести все обладнання, підключити друге, перевести сюди ліцензії третє, нарешті зорганізуватися так, щоб до того часу, ну, ви знаєте, да, що ми інформаційний бюлетень ведемо, ну, сторінку, для того, щоб нами цікавилися ще під час роботи, щоб вже утворювався попит на наше приміщення.
Да.
І якось всі так хорошо спрацювали, що як тільки ми проголосили, що ми відкриті, відразу з'явилися пацієнти.
Так.
Пацієнти поліклінічного плану, лабораторного плану, діагностичного. І навіть у нас на сьогодні близько 30 людей вже лежить на стаціонарних койках.
Так.
Ми чекаємо відкриття нових відділень і не маємо сумніву, що вони тут же заповняться пацієнтами, які вже є мешканцями Криворізької громади.
Щодо, до речі, от відділень, чи вистачає зараз лікарів, медсестер, чи вистачає спеціалістів?
Нам тут прийшлося з нуля це створювати. Да?
Угу.
Тому, створюючи з нуля, ти маєш якось по-іншому дивитися.
Я пам'ятаю, коли я в 19-му році прийшов працювати в цю лікарню, мене здивувало, що працюючих за штатним розкладом було 730 чоловік, приблизно 730 чоловік.
Угу.
В 22-му році, коли перший острах прийшов до Покровська і люди поїхали в евакуацію, ще взагалі не розуміючи, що таке постріли, ну просто от був острах війни як таковий.
Угу.
В нас в лікарні залишилося 107 чоловік. Но ми перекривали, як ми говоримо, ми перекривали весь лікувальний процес, який був створений до 24 лютого 2022 року. Як ми це робили? Люди чергували по 2-3 зміни.
Угу.
В нас була людина, яка взагалі не виходила з лікарні, і дітей привезла, і жила тут, і тут же надавала допомогу.
Угу.
Люди за своєю професією почали набувати додаткових спеціалізацій. І в нас одна людина могла на двох-трьох спеціалізаціях працювати. Це стосувалося як середнього персоналу, так і лікарів.
Угу.
Таким чином, ми із 700 людей 400, а виконували роботу більше, ніж до війни.
Так. Так.
Сьогодні. Сьогодні як все как би видно, із-за чого я так довго на тому зупинився, сюди приїхало 136 людей.
Угу.
От якщо у нас от вже під час війни, да, тобто от перед евакуацією, в нас було 40 лікарів. Сюди приїхало 32.
Угу.
Тобто, з точки зору лікарів, фактично приїхала вся лікарня.
Угу.
З точки зору медичних сестер, ми розуміємо, що медичні сестри є ті, які остяк створюють відділення, а ті, хто і чергують, підчерговують. У нас на сьогодні є зошит, десь біля 200 людей шукають в нас роботу. Ми можемо в будь-який момент ними поповнити те, що в нас буде не доставати. Питання не в тому. Питання в тому, щоб створити лікувальний процес от как би в цілому, треба одночасно, щоб співпало, напевно, три, можливо, більше, але мінімум три складових. Приміщення лікувальне. Там, на медичному своєму містечку, ми мали 15 тисяч квадратних метрів лікувальних площ.
Так.
Тут у нас три.
Так.
Персонал, я тільки що сказав, персонал лікарів майже той же самий. Остяк середнього медичного персоналу основний тут є. От у нас там було 351 ліжко. Ми тут в стані розгорнути тільки 120 ліжок.
Але зато ми можемо концентровано це зробити. Навіть керівники тих відділень згідні працювати в іншому відділенні. Тому ми зробили три великих стаціонарних відділення. Реабілітацію я виношу за скобки лікувального, то реабілітаційний процес. Не хірургічний стаціонар. Но ми туди включили і терапію, і паліатив, і кардіологію, і неврологію.
Так.
Но всі напрями є, все збережено. І відповідно люди можуть лікуватися. От в нас там є на сьогодні 36 ліжок, було 40 колись. Але вже обертаємость ліжка почалася, люди почали працювати, десь ми більше перенесемо, можливо, на мобільний паліатив. Ну, от так от. Ну, нема можливості на сьогодні, да, і ми не знаємо, чи попит є. Давайте от тут в спокійних умовах попрацюємо і подивимося один на одного. Громада на нас, ми на громаду і зрозуміємо, що, можливо, так і залишити, можливо, якесь відділення посунути на користь іншого відділення. Да?
Так.
Другі два відділення ми беремо хірургічний персонал, знову ж ми туди включили і офтальмологію, у нас окремо було відділення. Да? Урологія була в загальній хірургії, гінекологію. І виділили травматологічний стаціонар. Це да, ендопротезування, і в нас дослідження більше проходило, бо Мирноград до нас направляв на апаратні дослідження, у них не було можливості. На сьогодні ми свій потенціал зберегли. В нас є три лікаря, а це вже ординатора, три лікаря-ординатора. Організувати лікувальний процес, прийом, екстрена травматологія, планова травматологія. У нас вже весь потенціал для того зібраний він є. Навіть ми отримали додаткове обладнання, яке ще не було розгорнуто, СДОГА. Рентген, який під час ендопротезування фактично в режимі реального часу показує лікарю, як встановиться на місце там ендопротез. Ми створили, не створили, а перенесли реабілітацію. Ми вважаємо, що наша реабілітація запрацює в нових таких яскравих фарбах вже на новому місці. Досвід є, треба його просто показати, проявити себе. З точки зору амбулаторно-поліклінічного, ми фактично зробили непогану, я би навіть сказав, хорошу базу амбулаторно-поліклінічних медичних послуг. Функціональна діагностика є, кардіолог є, невролог є, терапевт є, ендокринолог є, офтальмолог є. Приміщення для лора є з обладнанням, лора поки що немає, ладно, буде. Інфекціоніст є.
Тобто хірург є, травматолог є. Ну, я вже не знаю, дуже, мені здається, непогана така от консультативна база створена.
Угу.
Тому все є, і я вважаю, що ми маленька, от на сьогодні по приміщеннях, але дуже потужна, така потужний лікувальний заклад. Представили її населенню, представили як самому населенню, коли вони приходили і перепитували, що ж тут буде, так і тим екстреним зверненням, коли приїжджали люди, і от маму він везе, і не знає, чи довезе там до звичної йому лікарні.
Угу. Угу.
От прямо зараз потрібно йому надати допомогу.
Угу.
І ми хватали ту людину, надавали тоді ще більш, на сьогодні вже все розгорнуто, готово. Тоді не готові були умови, але ми розуміли, що то екстрений випадок, і оскільки ми лікарі, значить, ми маємо надавати допомогу і на вулиці, і де завгодно.
Угу.
І десь от про себе залишили, напевно, добру таку попередню, я думаю, думку. От. Ну, от так ми на сьогодні тут розгорнулося.